Привіт! Пропоную пограти в гру "Один-багато". Одна це булка. А коли їх багато, як можна сказати? Булки. Один це хліб. А багато хліба. Один пряник. А коли їх багато, то це пряники. Один пиріжок. А коли їх багато, як можна сказати? Вірно, пиріжки. Один це калач. А коли їх багато, то це калачі. Бувай! Успіхів тобі у навчанні!